Добрий день!
Добрий день.
Хто їде? Ви вдвох їдете. Давайте речі. Давайте, ще речі є?
Оце і все.
А оце і все.
Посадіть на автобус на Охтирку.
Староста одного із сел, це села Осоївка, звернувся до нас з проханням вивезти двох людей похилого віку. Вони приїхали з міста Охтирка забрати свої речі частково. І вчора ж FPV-дрон спалив їх автівку і розбив їх хату. Вікна вибиті, все інше, вони не могли виїхати звідти. І тому сьогодні ми їх евакуювали.
Тільки до двора доїхали, вилізли з машини і прилетів дрон.
Чуть не розбили нас і машину.
І машину розбила, да?
Розбили, злетіла машина. Да.
А вас трохи опалило і лице, да, і все, да.
Та поки ж наш председатель скільки нам каже, що виїжджайте, виїжджайте, а ми ж не слухаємо. Ми думали, що це воно таке.
Шутки вроде.
Доправили до автовокзалу міста Суми, взяли квитки до Охтирки, де вони наразі проживають у невістки, бо син їх загинув раніше. Нам допомагала погода, бо сьогодні було морозно, був трошки сніг, і тому FPV-дрони нас сьогодні не заважали. Бажаємо вам здоров'я, да. Все бережіть себе, все до побачення вам,
Всех благ вам.
Щасливо, до побачення.
все, до побачення.